Ласкаво просимо до порталу самообслуговування MaxBill, сучасного, інтуїтивно зрозумілого інструменту для клієнтів, щоб керувати своїми комунальними послугами. Цей портал розроблений для безшовної інтеграції на веб-сайт постачальника послуг, повністю відповідаючи його бренду та досвіду клієнтів. Ось сторінка входу, де клієнти безпечно вводять свої облікові дані для доступу до особистої панелі керування. Тут ми входимо як Вільям Джеферсон. Одразу бачимо його персоналізовану панель керування, його поточний баланс. Номер контракту є клікабельним. У Вільяма кілька контрактів, і перемикатися між ними можна одним кліком. Кожен контракт може охоплювати різні послуги або адреси. Тут ми переглядаємо той, що включає електроенергію та газ. Нижче ми бачимо як платіжну, так і адресу об'єкта, які можуть відрізнятися. А праворуч – кнопка «Здійснити платіж». У правому верхньому куті динамічні банери пропонують персоналізовані поради або акції, адаптуючись до його профілю та потреб. Переходимо до історії споживання. Ми бачимо, як клієнти можуть відстежувати своє споживання енергії або води з часом. Графіки показують тенденції, які можна фільтрувати за днями, вартістю або обсягом споживання, допомагаючи клієнтам залишатися поінформованими та ефективно керувати своїм використанням ресурсів. У розділі «Відкриті заявки» клієнти можуть стежити за статусом будь-яких активних звернень до сервісу. Ви побачите зареєстровані проблеми, скарги або повідомлення про відключення, усе відстежується в реальному часі. Жодних додаткових електронних листів чи дзвінків не потрібно. У розділі «Тарифи» Вільям бачить дві точки підключення – газ і електроенергію, обидві прив'язані до однієї адреси. Для кожної з них він може переглянути діючу схему, прямий тарифний план і ключові деталі, такі як дата початку та сума. Усе чітко згруповано за послугами, тож клієнти завжди точно знають, за що вони платять. У розділі «Фінанси» клієнт може переглядати і завантажувати всі рахунки, перевіряти повну історію оплат і застосовувати фільтри. За кілька секунд PDF-файл збережено. Він містить усі деталі, професійно оформлений і готовий для звітності чи архівування. У розділі «Показники» Вільям може як подати нові показники лічильника, так і переглянути попередні для електроенергії та газу. Кожен запис містить дату, значення та статус, наприклад, виставлено рахунок, дійсний або недійсний. Щоб ввести новий показник, він обирає лічильник, вибирає дату, вводить значення.
Система миттєво перевіряє введені дані та надає зворотний зв'язок. Наприклад, якщо значення менше за попередній показник, запис позначається як недійсний. В основі порталу система на базі штучного інтелекту, розумний і безпечний рушій взаємодії, який допомагає клієнтам швидко і зручно вирішувати свої питання. Вона напряму підключається до бекенд-системи через захищені КПІ, забезпечуючи безпечний, миттєвий доступ до даних про рахунки та послуги, і все це без зберігання жодної особистої інформації. Асистент розуміє природну мову та підтримує кілька мов, дозволяючи користувачам взаємодіяти так, як їм зручно. Він відображає контекстні кнопки дій на основі профілю, поведінки та історії взаємодії кожного клієнта, роблячи досвід справді персоналізованим. І якщо потрібно, користувачі можуть просто ввести довільний текст, наприклад, «Покажи мені мій останній рахунок» або «Поясни мій проблеми Дальнього Востока». Вони навіть можуть перемикати мови. Чи то перевірка нарахувань, зміна тарифів або подання показників лічильника, асистент супроводжує кожен крок чітко і просто. Асистент повністю адаптивний. Його можна налаштувати відповідно до унікальних бізнес-процесів, мов і робочих процесів ваших клієнтів. За лаштунками він тісно інтегрований із білінговим рушієм MaxBill, системою управління клієнтами та рівнями автоматизації процесів. І найкраще те, що навчання нового асистента займає лише кілька годин, а не днів. Ось так виглядає цей досвід для кінцевого клієнта. Швидко, розумно та персоналізовано. Але кожен постачальник послуг має власну ідентичність бренду, візуальний стиль і бізнес-процеси. Ось чому MaxBill надає вам повний контроль для адаптації порталу, від візуальних макетів до логіки сервісу, щоб відповідати вашим конкретним потребам. Давайте зараз подивимось, як легко це можна зробити за допомогою вбудованого конструктора екранів. З вбудованим конструктором екранів MaxBill ви можете повністю адаптувати портал до вашого бренду, бізнес-потреб і клієнтських сценаріїв. Постачальники можуть змінювати кольори, макети, іконки, а також навіть переставляти або замінювати компоненти, і все це без написання коду. Зліва знаходиться каталог із понад 600 UI-компонентів, згрупованих за категоріями. Давайте розглянемо короткий приклад. Тут ми замінюємо стовпчикову діаграму на лінійний графік, налаштовуємо його параметри, приховуємо оригінал і натискаємо «Зберегти». І ось так, оновлений макет вже в ефірі. Ви також можете переміщати елементи, додавати таблиці чи текстові блоки і повністю налаштовувати структуру екрана, роблячи досвід повністю вашим.
З MaxBill ви надаєте більше, ніж просто самообслуговування. Ви пропонуєте прозорість, контроль і персоналізований цифровий досвід, який надає сили як вашим клієнтам, так і вашому бізнесу.